Ех, ми підпливаємо до нашого потерпілого. Все-таки прослухали лекції від мене, забили болт на те, що я сказав. Незважаючи на те, що наш потерпілий явно кацап, явно бухий, ми вирішили 18-літнім легеням показати всім, який я герой-рятувальник, і вирішили його врятувати. Не кинули шнурки, як я просив, не знайшли пляшку з-під пива, щоб йому дати, хай доп'ється вже до ручки. Ну от ви вирішили особисто рятувати. Що ми робимо за таких обставин? Ми підпливаємо на відстань не ближче, ніж 1,5 метра. І попри те, що ви школяр 11 класу, ви брешете. От знову я вас вчу брехати. До речі, коли я вас вчив брехати про там 30 хвилин, що скоро не приїде, 30 хвилин це я вже затрендівся, ну реально. Тобто мова йде про 5-6 хвилин. Тому, коли ви дзвоните на швидку допомогу і кажете, людина тільки що втопилася, до вас їдуть дуже швидко. Якщо пройшло 8-10 хвилин, шансів на порятунки медики усвідомлять, що небагато. Вони не будуть спішити дуже. Тому ваша помилка в 2-3 хвилини, можливо, врятує йому життя. Ну, людський фактор. Тому я от поправлюся. От це була шоста чи сьома частина, ну я трошки затрендівся. Тобто, коли мова до 10 хвилин, присвистіть, зменшіть час порятунку. Коли більше 10 хвилин, ну тут вже треба говорити реальні факти, тому що, скоріш за все, дійсно ви вже зможете відсвяткувати третій, дев'ятий, 40-й день цієї людини. Вернемося назад до теми, коли я контактую от з моїм майбутнім. Араби кажуть, що той, кого врятуєш ти зобов'язаний йому, ти, не він тобі, ти зобов'язаний йому до кінця життя його, ти береш на себе відповідальність. Ну, таке от собі мислення. Гаразд, отже, ми підпливаємо і за 1,5 метра від нашого чувачка піднімаємо ручки, якщо ми нормально плаваємо, і кажемо: я рятувальник, я вам допоможу. Це обов'язково треба сказати. Не тому, що він дивиться, блін, пацан, 16 років, що ти можеш сказати, який ти рятувальник нафіг? Ні, ми схильні. От коли в нас проблеми, сесію не можемо здати, дівчина кинула, ми завжди шукаємо, що прилетить якась фея, вона так хопа, чарівною паличкою каже, чувак, я порішаю всі твої питання. Ми такі, хух, ніхрена робити не треба. Нам треба, щоб він зробив ніхрена. От і коли ви підпливаєте, кажете, я рятувальник, я вам допоможу, чувак зразу починає, якщо він адекватний, переносити свою відповідальність за власне життя на вас, так, ну ви ж хотіли цього. От, і, як правило, стає більш-менш адекватнішим. Тому за таких умов ви підняли ручки, сказали, я рятувальник, поверніться до мене спиною, якщо він ще до кінця втопився і він хоч якось тримається на воді, і виконав вашу команду. Для вас це, в принципі, бінго, тому що він адекватний, він в стані адекватному і він виконує ваші вказівки. Тоді ви підпливаєте, берете отак його там, руку кладете на груди, з-під руки отак, хопа, поклали на себе і трендите йому всю дорогу, поки ви добираєтесь до мілководдя, про те, що ви поженитесь, у вас будуть хороші діти, ви чудові, пофіг, що ви будете нести, не має значення. Говоріть, по можливості, якщо ви нормально плаваєте, говоріть.
Це заспокоює нашого потерпілого, яку би херню ви йому не несли, скажете, що Порошенка знову вибори, чи ще щось, пофігу. Головне, щоб був якийсь текст, і він знав, фух, зі мною все нормально, зі мною все нормально, зі мною все нормально, за мене всі питання вирішать. Ну, а якщо чувачок до вас не повернувся спинкою, оце для вас сигнал. Наблизитись до того чувака, це означає втопити себе благополучно і надійно. Тому за таких обставин, ну, наприклад, то не близька мені людина, вона не реагує на мої команди. Значить, що я зроблю? Ще надурю її. Я покажу, що я пірнаю вправо, а сам гад такий, бляха, попробую випірнути з лівої сторони, тому що людина буде кидатись за вами не тому, що хоче ще раз вас втопити, тому що ви для неї опора. А я надурив, я зі спини наплив і, відповідно, схопив. Хапати людину за волосся, тут така, ну, в мене ж зачіска не просто така. Щоб мене врятувати, треба ж з вантусом з туалета підплисти. Чпок, і тоді можна потягнути. Не работає. Захопити треба отут за груди. Якщо людина пішла вже на дно, то ми чіпляємося отут, під шию, під щелепну ділянку. Ой, як неприємно, як боляче, але тоді принаймні не вискочить з рук. Ну, принаймні є шанс, що схопились рук і тягнете за собою. От, але що ж все-таки робити, якщо на вас налізуть, це наступне відео, повірте, там буде цікаво.